Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Досліджуємо задачі». Задачі із числовими даними, яких бракує. Задачі із зайвими числовими даними. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Порахуйте, скільки зображено предметів. Правильно, 4 кекси. А ще? Так, 6 кексиків. А ось так 7 кексів. 4 додати 3 буде 7. А якщо до 7 додати ще 1, буде 8. Порахуйте, скільки зображено льодяників. 3 додати 3 дорівнює 6 льодяників. А скільки ж морозива? До 1 додали 3, буде 4 морозива. Будь ласка, розгортай свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 8, один рядочок. Давай напишемо з тобою математичний диктант. Напиши МД і записуй тільки відповіді. 9 мінус 0 буде сума чисел 2 та 7. Сума чисел 2 та 7. 9 додати 0. 9 додати 0. Різниця чисел 10 та 6. Різниця чисел 10 та 6. Попереднє число до числа 6. Попереднє число до числа 6. 5 збільшити на 5. 5 збільшити на 5. І останнє. 7 зменшити на 4. 7 зменшити на 4. Так, давай з тобою розглянемо розв'язання. Математичний диктант. Перше 9, далі 9, 9, 4, 5, 10, 3. Якщо в тебе виконано так, сміливо став собі смайлика. Давай з тобою виконаємо арифметичні дії. 8 додати 2 буде 10. 10 відняти 3 буде 7. 7 відняти 1 буде 6. 6 додати 4 буде 10. 10 відняти 10 буде 0. 0 додати 5 буде 5. 5 відняти 3 буде, звичайно, буде 2. 2 додати 2 буде дорівнювати 4. 4 додати 6. Правильно, буде 10. Молодці, ви впоралися. Поглянь, чим схожі тексти задач та чим вони відрізняються. У Миколки були карамельки. Він з'їв 2 карамельки. Скільки карамельок залишилося в Миколки? Друга задача. В Миколки було 7 карамельок. Він з'їв 2 карамельки. Скільки карамельок залишилося в Миколки? Дивимось. Було 7. Він з'їв 2 карамельки. Роздивляємось. Так, правильно. Спочатку в першій задачі сказано, що в Миколи були карамельки. Скільки карамельок, ми не знаємо. Тому першу задачу розв'язати не можна, ну були й були карамельки. А в другій задачі вказано, що їх було 7 карамельок і він з'їв 2 штучки. Як же знайти, скільки ж карамельок залишилося в Миколки? Правильно, дією віднімання. Від 7 відняти 2 буде дорівнювати 5 карамельок. Відповідь. Залишилось 5 карамельок. Добре, наступна задачка. Також у нас є дві, нам треба визначити, яка буде правильна, а де чогось не вистачає. Щоб прикрасити зачіску, Тетянка використала 3 сині і 2 червоні стрічки. Скільки всього стрічок використала Тетянка? І друга задача. Щоб прикрасити зачіску, Тетянка використала 3 сині стрічки, 2 червоні та 5 шпильок. Скільки всього стрічок використала Тетянка? Погляньте, будь ласка. Першу задачу ми виконати можемо. Скільки ж всього стрічок використала Тетянка? Якою дією? Правильно, 2 додати 3 буде в нас 5 стрічок. А друга задача, подивіться, там є зайві дані. Чи будемо ми шукати з вами шпильки? Ні, не будемо. Ми будемо все одно шукати стрічки. Отже, друга задача, в ній є зайві дані. Нам зовсім не потрібна була інформація про шпильки.
Склади задачу за малюнком, розв'яжи її, користуючись поданою пам'яткою. Біля господині сиділо два кошенятка. В одного в мисочці було три рибинки, а в другого дві. Наскільки рибинок в першого було більше, ніж у другого? Давайте попрацюємо над задачею за даною пам'яткою. Мені відомо, що було двоє кошенят. В одного було три рибинки, в другого дві рибинки. Що ж треба дізнатися? Треба дізнатися різницю, наскільки в першого більше, ніж в другого. Давайте з вами зараз спробуємо пояснити розв'язання. Для того, щоб знайти різницю, треба виконати дію віднімання. Отже, 3 відняти 2 дорівнює 1. Є в нас відповідь. У першого кошенятка на одну рибинку більше, ніж у другого. Порахуй, скільки зображено трикутників. Так, правильно, трикутники 2. Абсолютно згодна з вами. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, то скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. За урок підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропускати наступні уроки. До зустрічі!